А домашнє завдання з другої групи ми розберемо на восьмому уроці, а ми зараз будемо розбирати новий матеріал. І так, будь ласка, ті, хто не був на нульовому уроці, пишуть сьогодні дату. Сьогодні в нас 7 листопада. Класна робота. І запишіть, будь ласка, тему «Властивості степеня із цілим показником». Властивості степеня із цілим показником. Так, ну я хотіла нагадати, що коли ви вивчали степені в сьомому класі, у нас там було 5 властивостей. Ті ж самі властивості будуть і для степенів з цілим показником. По-перше, якщо я перемножаю два степеня, у яких однакова основа, то основа залишається тією ж самою, а показники ми додаємо. Але тепер m і n можуть бути вже будь-якими цілими числами. Для цілих чисел існує ось така позначка. Це означає цілі числа. Тобто вони можуть бути і додатні, і від'ємні, і нуль, без дробової частини. Так? Це що таке цілі числа? Це натуральні числа, їм протилежні і число 0. Тобто ця властивість вам відома ще з 7 класу, але тепер вона розповсюджується і для цілого показника. А якщо в нас є дві степені, і ми ділимо ці два степені, і в нас основи однакові, то основу залишаємо тією ж самою, а показники віднімаємо. Це все буде для випадку, коли m і n – це цілі числа. Третій випадок. Якщо ми степінь підносимо до степеня, то основу залишаємо тією ж самою, а показники перемножаємо. Якщо ми добуток підносимо до степеня, ми перший множник підносимо до цього степеня і другий множник. Ну, і якщо я дріб підношу до степеня, То чисельник підноситься до цього степеня і знаменник. Я зараз доведу ці відомі вам 5 правил. Ну, наприклад, для першого випадку можна доведення не записувати, бо у нас мало часу. Ми зробимо так. Якщо m і n – це від'ємні для натуральних показників, ми це доводили в сьомому класі. Давайте візьмемо випадок, коли в нас є від'ємні показники. За означенням степеня це буде 1 поділити на а в степені m, помножити на 1 поділити на а в степені n. Так? Ми можемо перемножити ці два дроби. Так як тут нічого не скорочується, просто перемножаємо чисельник з чисельником, знаменник зі знаменником. В знаменнику в нас стоїть правило mn, це вже натуральні числа, тому при множенні степенів показники додаються. А так як в нас є дріб 1 поділити на а в якомусь степені, це буде а в степені мінус m плюс n. А це те ж саме, що а в степені мінус n плюс а в степені мінус n. Тобто ми довели першу формулу. Так само доводиться і інші чотири формули. Не будемо це робити, щоб не витрачати час. Давайте тепер подивимось, як це можна використовувати на практиці. Я стираю. Номер 274. Так, буде відповідати, наприклад, Влад Ярічук. А в мінус шостому помножити на а в дев'ятому степені. Влад з нами чи пішов пити чай? Бо ніхто не, крім Соні Баштаникової, вона і зараз не вмикає камеру. А, деякі діти все ж таки вмикають. Всі інші, мабуть, щось там приховують. Або піжаму, або щось інше. Так, Влад, ти нас чуєш? Влад нас не чує. Маша Деренченко, давай Машу. Соня Бадалан там побачила.
Так.
Дивись, основа у нас однакова, тобто ми пишемо А, а тепер показники додаємо. Мінус 6 плюс 9 буде
Тьфу ти, 5,
мінус 6 плюс 9.
3.
3, 3, так? Тобто, якщо ти додаєш число з різним знаком, дивишся, яке число по модулю більше, і віднімаєш. Так. Добре, Маша, далі. А в п'ятому помножити на А в восьмому, в мінус восьмому. Можна відразу. А в якому степені це буде?
А буде в
Ну, ти що повинна зробити? Додати ці числа.
А, то так, тоді А буде в мінус,
Ну, 5 плюс мінус 8 – це 5 мінус 8. Це буде А в якому?
Мінус третьому.
Мінус третьому, так, добре. Третє. А в мінус п'ятому помножити на А в десятому і помножити на А в мінус дванадцятому. Теж все це додається, тобто мінус 5 плюс 10 і мінус 12. Можна так детально не писати, а відразу написати результат. Додай спочатку від'ємні числа. Сума від'ємних чому дорівнює?
Буде мінус 17,
Так, і плюс 10,
7.
мінус 7, так? А в мінус сьомому. Так, четверте. А в мінус другому поділити на А в шостому. Соня хоче відповідати, підійде. Будь ласка. Соня, що скажеш? При діленні основу залишаємо тією ж самою, показники.
А четвертой степени.
Ні, ні, показники що треба зробити? Відняти. Давайте запишемо тоді детально. Мінус 2, мінус 6. Це ж буде не 4 і не мінус 4. А скільки це буде?
Минус 8.
Мінус 8. Так, будьте уважними, в таких прикладах дуже часто діти помиляються. Краще писати детально. А в сьомому поділити на а в мінус третьому. При діленні показники теж віднімаються. Тобто від числа 7 ти повинна відняти мінус 3. Скільки це буде?
А в четвертой?
А ну-ка давай згадаємо шостий клас.
Ой, а.
Мінус-мінус дає що в нас? Плюс, так, дає? Це буде 7 плюс 3, і це буде скільки?
10.
Зрозуміло, чому так? Це не дуже.
Мгм.
Так, далі а в мінус третьому поділити на а в мінус п'ятнадцятому. Що тут ми пишемо? А залишаємо тією ж самою основу. Показники віднімаємо. Диктуємо, що мені написати. Мінус 3.
Минус 3, минус 15.
Ні, ти повинна відняти.
Плюс 15.
Ну, давай напишемо детально.
Мгм. Минус.
Мінус мінус 15. Мінус на мінус дає плюс. Це буде мінус 3 плюс 15. Скільки буде мінус 3 плюс 15?
12.
Тобто буде а в 12 степені. Так, сьомий. А в 12 помножити на а в мінус 20 і поділити на а в мінус 9.
Так, перші два показника що ми повинні зробити? Додати чи відняти? Суму
12 минус 20 будет.
20, так. А потім треба ще відняти мінус 9. Хто відразу зрозумів, що це плюс 9, ну, так.
Минус 17, если не ошибаюсь.
Так, ну давайте 12 мінус 20, це буде мінус скільки? Мінус 8, так?
Мгм.
Мінус мінус дає плюс 9. Тому це буде...
Минус 17.
Ні, а ну подумай. Це буде не мінус 17. Мінус 8 плюс 9. Тебе забрали 8 гривень, а дали 9.
1.
1. А в першому це просто буде А. Так, давайте хтось інший. Алла Гуляєва далі, восьмий. А в мінус п'ятому і все це в четвертому степені. Що тут буде?
Тут буде А
<clears throat>
дорівнює А мінус п'ятому помножити на 4. На 4.
Тобто відразу давайте напишемо А в мінус 20-му.
Ну,
Так, добре, дев'ятий приклад такий. А в мінус шостому і все це в мінус восьмому степені.
це дорівнює А в 48.
Тобто зі знаком плюс. Чи можна стирати, діти? Встигли всі? Ну, мовчить, мабуть.
Так.
Так, десятий. А в квадраті в мінус четвертому степені помножити на а в мінус третьому і ще в мінус другому степені і поділити на а в мінус восьмому, і все це в третьому степені. Що тут ми маємо?
Тут буде дорівнювати А в мінус восьмому степені помножити на А в шостому степені
Восьмому, так. Далі а, так, згодна, шостому, поділити
і поділити на А в мінус 24 степені.
мінус 24. Так, давайте теж детально. Перші два показника треба додати, так? А потім від цього відняти 24. Тобто це буде мінус 8 плюс 6 і мінус мінус 24, якщо ви розумієте, відразу пишіть плюс 24. Так, скільки це буде?
Це буде дорівнювати А в 26 степені.
30. А ну-ка давайте підрахуємо. Подивіться, сума додатніх – це 30. 30 мінус 8 – це буде 22.
А, 20.
22, так? 11. Такий приклад. А в четвертому, Б в мінус другому, С в третьому і все це ще в мінус 10, В десятому степені. Що тут ми робимо? Тут ми кожен множник підносимо до мінус десятого степеня.
10
Це буде а в якому?
В 40-му, мінус 40-му,
Мінус сороковому, так. Б,
Б в 20-му,
так, згодна, і це.
мінус 30-му.
Ой, вибачте.
Будьте здорові.
Дякую. Так, щось стало холодно, я замерзла вдома, я не знаю, як ви. Так, одягайтеся добре. Ні в кого ще ж не топлять, так? Ну, може, в когось є автономне?
Ну, холодно.
Холодно. Так, що скажете в першому випадку? Дивіться, діти, тут ви дріб підносите до степеня, так? Якщо ви дріб підносите до степеня, то ви чисельник підносите до цього степеня і знаменник. А в чисельнику у вас теж добуток стоїть, тобто ви кожен множник чисельника підносите до мінус другого степеня. А в десятому та ще в мінус другому, що ми отримаємо? А в мінус 20.
Буде
Так? Зрозуміло чому?
так.
Так, добре. Далі Б в якому степені буде?
В 14-му.
Згодна. Так, далі С в якому?
Це в мінус 12-му.
Так, добре. І Д
І Д в 28-му.
28-му. Так, добре, Алла, давай так, ще з наступного номера декілька прикладів. Я поставлю оцінку, а наступний номер у нас 276, я потім Соню запитаю, під'їду, і хто в нас ще почав відповідати, і Машу, якщо вона захоче, звісно. Соня. І так, 9 в п'ятому, от дивіться, в 276-му треба не просто подати у вигляді степеня, а обчислити. Що це означає? Тобто треба число вказати у відповіді. І так, 9 в п'ятому помножити на 9 в мінус сьомому. Тут ми теж можемо скористатись властивостями степенів при множенні, що у нас відбувається.
Це буде.
Основа залишається тією ж самою, так?
Угу. А показники додаються. Це буде 9
Так, це буде 5 мінус 7. Ну, плюс мінус 7 – це те ж саме, що просто мінус 7. Це буде 9 в якому степені? Якщо ви
в мінус другому.
мінус другому, добре. А тепер Треба це обчислити. За означенням степеня з від'ємним показником це 1 поділити на 9 в другому степені.
Другому.
Скільки це буде?
1,
1 поділити.
81.
Так, ми кажемо 1 81. Так, добре. Так, Алла, ставлю вже 10. Так, Соня Пігіда хоче відповідати?
Да, <laughs> если можешь попробовать.
Давай, давай, давай. Зараз. Так. Далі ми перемножаємо ось такі приклади. 10 мінус 8 на 10 в 12. Що це буде? При множенні, що ми робимо з показниками? Соня, швиденько, у нас немає часу.
Сейчас.
Так, Соня, не можеш?
Это будет, ну, будет 4. 10 четвертых.
Чому? Що ми робимо з показниками? Скажи мені, будь ласка.
Минус 8
Я хочу відповідь: додаємо показники.
на
Додаємо. Я не питаю, що там буде, а що ми робимо, правило яке. Скажи мені, будь ласка, 10 в четвертому степені, це що буде? Яке це буде число? Як записати 10 в n-ному степені? Це буде 1 з n нулями. Тому 10 в четвертому – це 1 з 4 нулями. Прочитай мені це число. 1 з 4 нулями. Це яке число? Соня? Так, діти, в нас немає часу. Це 10 тисяч. Ну що, не можете прочитати 1 з 4 нулями?
Ее выбило.
Извините, выбила.
Так. Тепер що тут? Сонечка, правило яке? При діленні степенів основу залишаємо тією ж самою. Що робимо з показниками? Додаємо, віднімаємо, множимо.
Віднімаємо.
Віднімаємо. Тобто, що ми пишемо? Мінус 18, мінус мінус 21 можна відразу написати плюс 21.
Мінус 2. Мінус 2. Мгм.
Мінус мінус дає плюс. І в якому степені буде трійка? Мінус 18 плюс, так, молодець, 3 в третьому.
3.
Скільки це буде?
3,
3 помножити на себе 3 рази. Скільки це буде?
9.
Ні. 3 на 3 – 9, 2 рази, 3 в квадраті. А ще на 3 27 це буде.
27.
Ну, ніяк не буде.
27.
Так, далі такий приклад. 2 в мінус дев'ятому помножити на 2 в мінус 12 степені і поділити на 2 в мінус 22 степені. Так, перші два множники ми перемножаємо, тому показники в них що ми робимо? Додаємо чи віднімаємо?
Будет минус 9 плюс 12 будет, это будет 3.
Ні, мінус 9, мінус 12. Ну, мінус 9 плюс мінус 12, якщо так детально писати, і треба відняти мінус 22.
Минус Да.
Ми ніколи, ну, ми колись так писали, але це було в шостому класі. Якщо в нас така ситуація, можна написати мінус 9 мінус 12, мінус на мінус дає плюс, і буде плюс 22. Сума від'ємних чисел це буде яке число? Мінус 9 плюс 12. Що це буде?
Минус 9 плюс 12 будет 3.
Ні. Вони мінус 9, мінус 12, обидва з мінусом. Ми ставимо мінус і додаємо ці числа. Буде мінус, мінус 9, мінус 12 і плюс 22, це буде,
Минус 21. 43.
здрасте. Мінус 21 плюс 22. Подивись на екран.
Минус
Ні, не мінус, не 40. В тебе забрали 21 гривню, а дали 22.
41. 1.
Один. Скільки це буде 2 в першому степені? Чому дорівнює вираз 2 в першому степені? Це двійка. Так, Сонечка, давай я не буду ставити оцінку, щоб не ставити там якусь не дуже добру, добре? Тобі треба повторити, по-перше, дії з додатніми та від'ємними числами, а по-друге, властивості степенів. Так, далі. Давайте буде відповідати Соня Боделан. А, ні, Маша Деренченко, якщо, Маш, хочеш далі? Чи ти не почуваєш?
Добре.
Спробуєш, да? Давай. 17 в четвертому степені і мінус 12 помножити на 17 в мінус шостому і все це в мінус восьмому степені. По-перше, ти степінь підносиш до степеня. При піднесенні степеня до степеня, що ми робимо з показниками? Перемножаємо, чути, да? Перемножаємо. Скільки це буде?
Так, 4 на мінус 12 це буде мінус 48.
Так, другий множник, це буде 17 в якому степені?
А далі це буде плюс, ну, просто 48.
Так, а тепер ми додаємо показники, так? Скільки це буде? Мінус 48 плюс 48.
Це буде 0.
Так, і скільки це буде 17 в нульовому степені?
1.
1. Так. Добре. А далі ось тут я зверху буду писати. У нас є вже час? Є. Ще 8 хвилин, так? Шостий приклад такий. Дріб в чисельнику 6 в мінус п'ятому степені помножити на 6 в мінус третьому і все це ще в четвертому степені. В знаменнику 6 в мінус сьомому і все це ще в другому степені помножити на 6 в мінус третьому. Я рекомендую такі приклади розв'язувати так. Поки що спростіть чисельник, потім знаменник, а потім будемо дивитися, що далі. І так, тут в тебе є піднесення степеня до степеня, тому перший множник 6 мінус п'ятому ми так і переписуємо. А тут буде 6 в якому степені?
Помножаємо, так, буде мінус 12.
Так, що в знаменнику у нас буде 6 в якому?
6 мінус 14 помножаємо на 6 мінус 3.
Угу. Так. Це буде 6 в якому степені?
6 у 17 степені, а мінус 17 степені.
Мінус 17. Так, і в знаменнику теж.
Теж 6 мінус 17. 6 мінус 17 степені.
Так, а тепер дивіться, діти, черта дробу – це знак ділення. Ну, взагалі, деякі вже можуть помітити, що відповідь буде 1. Чому? Бо ви число ділите на само себе, так?
Тому що
А взагалі можна, так, можна ще сказати, що це за правилом степенів.
нульова степень,
Якщо ви ділите, ви віднімаєте. Мінус мінус 17 – це буде плюс 17. У нас знов буде 6 в нульовому, і це буде
так, це 0, а 6 нульової степені це 1.
1. Так, сьомий приклад. Це такий приклад. 3 в мінус третьому степені помножити на 2 третіх в мінус третьому. Ось тут, діти, я хотіла нагадати такі речі. Ну, можна по-різному розібрати цей приклад. Я вам пропоную такий спосіб, згадати таке правило. А ну-ка подивіться на четверте правило. Якщо я добуток підношу до степеня, то я кожен множник підношу до цього степеня. Цим правилом можна користуватися і справа наліво. Якщо я множу степені, у яких однаковий показник, якось в нашому випадку, бачите, в них показник мінус 3, то цей однаковий показник можна винести за дужки і перемножити основи. То тут степені не мають рівні основи, але в них рівний показник. Тому що можна зробити? Винести цей показник за дужки. Ось так.
Все.
А тепер тут скоротити. Можемо, діти, ви ж мат-клас, чи зрозумієте ви, що можна ці трійки скоротити? Чи треба детально розписати? Кому треба детально, не соромтеся сказати, я поясню, чому там можна скоротити. Треба пояснити? Не треба, так? Тобто тут одинички залишаються, і тут буде просто двійка.
Ні.
Це буде 2 в мінус третьому степені.
Буде
Маша мені скаже, що це таке буде.
Буде 1
2 в третьому поділити на 2 в третьому, так?
поділити на 2. Так, це буде 1 восьмої степені.
1 восьма. Ну і все це і є
Відповідь.
відповідь. Так, і восьмий приклад у нас такий, подивіться. 14 в мінус п'ятому поділити на 7 в мінус п'ятому. Теж, перш ніж ми будемо його розв'язувати, хотіла б нагадати. Подивіться, п'яте правило. Якщо ми дріб підносимо до степеня n, то ми чисельник підносимо до цього степеня і знаменник. Але якщо ми користуємося цією властивістю в обернену сторону, то можна сприймати так: якщо я ділю два дроба, у яких основи різні, а показники однакові, то ми можемо цей показник винести за дужки і поділити основи. Подивіться, у нас тут така сама ситуація. Бачите, показник однаковий. Тобто цей показник мінус 5 можна винести за дужки. Маша мені скаже, що залишиться в дужках.
В дужках 14.
Чисельнику 14, а в знаменнику.
7.
Так, скільки це буде?
Так, це буде
Ну, 14 поділи на 7, це буде 2, так?
І у мінус п'ятий степень.
Мінус п'ятому. Так, тепер за означенням, що це таке? За означенням від'ємного показника.
1 поділити на 2 в п'ятій степені.
Так, а скільки це буде 2 в п'ятому степені?
Мгм.
Перемножте.
32.
32. Так, Маша отримує 10. А всі групи записують зараз таке завдання домашнє. Для другої групи буде таке ж саме завдання, як для першої, але ми ще з вами будемо деякі приклади розв'язувати. І так, домашнє завдання. З вашого підручника ви робите номер 275, 277, а також 256, 57, 257. Так, а з другою групою зустрінемось на восьмому уроці, з першою вже завтра на геометрії. Так, мирного вам дня. До побачення.
Добре, до побачення.
Побачення.
Дякую за урок.
Гарного вам дня.
До побачення.
І вам. Так, все, до побачення.